В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Чому так часто, дорогі браті і сестри, впродовж Великого посту Церква пропонує нашій увазі ті фрагменти, які стосуються саме первосвященицького служіння Христа? Здавалось би, багато зрозумілого, багато вже сказаного в попередніх проповідях, але церква знову і знову щорічно нам це пропонує. А річ в тому, що служіння, те первосвященицьке служіння Христа, воно складає центр, серцевину всього служіння Христа. Бо, власне, заради цього Він і прийшов, воплотився в цей світ. І дуже влучно хтось колись підмітив, що вже в той момент, коли Христос тільки народився у Вифлеємських яслах, над немовлятком Ісусом вже тоді лежала тінь Хреста. Христос прийшов в цей світ для того, щоб принести непорочну жертву за всіх нас. І в цьому ця велика цінність, бо Христос, як справді найдосконаліша людина, справді чистий агнець, Він явився тим єдиним Спасителем для всіх нас, який, будучи Боголюдиною, своєю голгофською жертвою, зумів для нас всіх відкрити небо, подарувати нам цю можливість. І сьогодні питається від нас, а як ми будемо це приймати, як ми будемо відповідати, як ми будемо цю жертву актуалізовувати в своєму житті. Бо одне діло дарунок, а інша справа прийняття і розуміння. І тому вже сьогодні нам варто не просто вшановувати і цінувати цю жертву, бо справді належною шаною в цьому стане наш критичний погляд на себе, підхід до того, що ми не миримося своїми немочами, нам не подобається те, що раз по раз нас долають наші пристрасті.
Ми, зрештою, повинні навчитися, хай з часом, але навчитися вчитись і на своїх власних помилках, і на помилках навіть оточуючих, але все ж таки вчитись, вставати і йти далі. Це і буде прийняттям, це і буде тим моментом, коли ми цю жертву приймаємо своїм власним життєвим досвідом. Для апостола Павла, який писав тим євреям, які тільки-тільки прийшли до Христа, який намагався зрозуміло відштовхуватись від зрозумілої традиційної обрядовості старозавітніх людей, зрозуміло, що для нас це не актуально, та актуальність жертв. Але є певні питання, які, тим не менше, і поєднують нас з тими людьми, які жили багато століть назад. Бо ми часто, приймаючи і навіть розуміючи розумом ту жертву, тим не менше ми дозволяємо собі робити такий своєрідний гібрид, такі нелогічні будувати відносини з Богом. Намагаємось, грубо кажучи, по-єврейськи влаштовувати відносини, коли ми говоримо, коли ми діємо по принципу «я тобі, а ти мені». Така свого роду етика розумного егоїзму, розумного. Ми схильні раз по раз перевертати в нашому церковному житті з ніг на голову важливі і другорядні моменти. Дуже часто, коли, наприклад, ми готуємось до того чи іншого свята, великого церковного свята, плануємо його відзначити, але жодним чином не прагнемо прийти на головну трапезу, на літургію причаститись. Розділяємо трапезу з друзями, знайомими, готуємось до цього, прибираємо домівку, все робимо для того, щоб відбулось те святкування, але від іншої найголовнішої трапези з великої букви себе відштовхуємо, не плануємо цього робити. Тому, розмірковуючи сьогодні над цим фрагментом, дорогі браті і сестри, пам'ятаймо слова Христові, що милості хочу, але не жертви. Не думаємо, що шлях сповнення заповідів є легким. Він справді складний. Але Господь хоче нашої чистої, щирої жертви, щоб прийняттям Його жертви були наші справді милостиві, наші добрі і гідні справи. Це і буде шляхом, заради якого Христос прийшов і помер за кожного з нас. Це буде шляхом, коли ми, побачивши Його, який пройшов через розп'яття, через гробницю Воскресіння, шлях, який Він нас сказав і показав, що наша справжня вітчизна, майбутнє – це небо, подароване ним. Амінь.